Привіт, друзі! Сьогодні для вас багато завдань. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, з яких частин складається задача. Та ми разом розв'яжемо декілька задач. А чи знаєте ви, що таке задача? Задача – математичне висловлення, що складається із двох частин. Перша частина – умова. Вона містить відомі числа, пов'язані між собою сюжетом. З умовою пов'язане питання задачі. Друга частина – питання. Вона містить невідоме число задачі. Можливе використання питальних слів. Після розв'язання задачі на запитання можна дати відповідь. Наприклад, на сонечку грілися чотири каченят. До них прибігло п'ять гусенят. Скільки стало птахів? Скільки було каченят? Чотири. Скільки прибігло гусенят? П'ять. Нам відома кількість каченят і гусенят. Це умова задачі. Питання задачі. Скільки стало птахів? Є питальне слово «скільки». Невідоме число птахів можна знайти. Як? До п'яти додати чотири одержимо дев'ять. Це розв'язання задачі. Яку відповідь одержали? Стало дев'ять птахів. Це відповідь задачі. А тепер, діти, давайте самостійно навчимося складати та розв'язувати задачі. Подивіться на малюнок. Складіть умову задачі. На галявині росло три мухомори і два боровики. Сформулюйте питання задачі. Скільки всього грибів росло на галявині? Якою дією розв'яжемо задачу? Додаванням. Назвіть розв'язання задачі. три додати два дорівнює п'ять. Назвіть відповідь. Усього п'ять грибів. Наступна задача. Скільки пташок сиділо на годівниці? Чотири. Скільки пташок полетіло? Дві. Скільки пташок залишилося? Складіть задачу за малюнком. На годівниці сиділо чотири пташки. Дві пташки полетіли. Це умова задачі. Скільки пташок залишилося? Це запитання.
чотири відняти два дорівнює два. Це розв'язання задачі. Відповідь – дві пташки. Якщо частину предметів забирають або вилучають, то виконують дію віднімання і отримують менше число. А тепер давайте розв'яжемо задачу. Хлопчик поклав у коробку п'ять червоних і чотири зелених олівці. Скільки олівців у коробці? Як ми дізнаємося, скільки олівців у коробці? Потрібно розв'язати задачу. Як це зробити? Треба виконати дію додавання. Додати кількість червоних та зелених олівців і дізнатися, скільки олівців у коробці. Давайте додамо олівці. п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. Отже, у коробці хлопчика є дев'ять олівців. Відповідь задачі – дев'ять олівців. Задача має структурні частини. Умова, запитання, розв'язання, відповідь. Ви молодці! Ви добре попрацювали. До побачення, діти!